Водолії, дорогі мої водолії, я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, як пройде для вас останній місяць цього року, що підготував місяць грудень для вас, водолії, так, і ким він буде, з чим ви приходите до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти, тому поїхали. І перша карта для вас – трійка жезлів. Трійка жезлів – це коли я хочу розширятися. Це коли, якщо ви працюєте, якщо у вас свій бізнес, то ви захочете його розширяти, ви захочете виходити на, <coughs> перепрошую, на більш високий рівень, так, можливо, ви будете свій бізнес, захочете залучати іноземних інвесторів, так, це про подорож, також, можливо, планування якоїсь подорожі, можливо, планування якогось переїзду, а, ось, а, можливо, кудись якась подорож недалека, а, яку ви будете планувати і все-таки здійсните водолії її в грудні місяці. Шістка кубків, прекрасна карта, карта ностальгії. Можливо, ви поїдете в місце, де ви колись бували, так? Де ви провели свою, своє дитинство, так? Або ви зустрінете когось а, з вашого там дитинства, або, повторюся, та, або, наприклад, студентських років, або з минулої роботи. По цій карті часто заявляють про себе бивші партнери, так, можливо, хтось з бивших, а, хоч, хоча в нас вже і закінчується ретроградний Меркурій, але тим не менше, може, з запізненням скаже: алло, привіт, так, ти спиш в три часа ночі. О, тобто це ж хтось з минулого, але ця карта досить така приємна, тобто приємної ностальгії, можливо, з якимось, там, я не знаю, минулим другом ви зустрінетеся, так, або з колегою по роботі, і а, там, ого, а ти пам'ятаєш, і за чашечкою кави у вас буде, наприклад, дуже хороша і тепла розмова. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта якогось результату, це карта якоїсь покупки, так? Тобто це може бути покупка якась для дому, велика така, дорогостояща, так? Це може бути якийсь результат, який ви празднуєте, особливо в сімейному кругу. Це про, е, це часто карта переїзду, можливо, хтось переїде, це карта новосілля, можливо, вас покличуть на новосілля, так? Або це у вас буде який, якийсь повод для того, щоб відсвяткувати той чи інший результат. І ви будете його святкувати в кругу самих близьких, там з родичами, з сім'єю, зберетеся там за круглим столом і щось відсвяткуєте.
Давайте візьмемо наступну колоду для вас, водолії. Що ця колода нам скаже? Знову сі... А, ні, це не ва, боже. Тут у вас була шістка кубків, а тут у нас сімка кубків. Сімка кубків – це коли а, ми літаємо у фантазіях, у нас трошки такі рожеві окуляри е, на, на очах, так? Але це не є погано. А ми щось фантазуємо, щось собі уявляємо, можливо, там перед сном. Або це карта ще також такого вибору, от коли ми стоїмо в магазині, ніяк не можемо вибрати, там, яку сумку купити, зелену, чорну чи синю. Тобто не можемо ніяк оприділитися з таким вибором. Але це не є якийсь важкий вибір, так, який за собою щось таке велике потягне. Це просто якийсь приємний вибір. От приємної якоїсь покупки ми не можемо е, дійти, так? Чи той колір, чи той колір, чи той фасон, чи та модель, щось типу такого. Карта умеренность. Карта умеренность говорить нам про те, що, можливо, буде якесь питання, яке потрібно буде перечекати і не спішити. Так? Це буває таке, що це, можливо, ви будете контактувати з якоюсь людиною, яка більше говорить, чим робить. Оце от переливання з пустого в порожнє, так, як на цій карті ви бачите. По цій карті це також можуть бути застілля, де можна перебрати з алкоголем, або по цій карті дуже добре сідати на дієту, записуватися в спортзал і взагалі відмовлятися від якихось поганих звичок, наприклад, від солодкого, від алкоголю, від мучного, від куріння. Тобто це карта такого обмеження, здорового обмеження, коли ми або сідати на правильне харчування. Тобто по цій карті дуже добре і в нас хватає сили і наснаги, щоб дійти до определенного результату. І ще одна карта з цієї колоди для вас, водолії. Принцеса жезлів. Принцеса жезлів – це коли я щось планую, щось роблю, кудись дивлюся вперед. Бачите, щось, це коли я чимось загорілася, і тут знову про якусь поїздку. Тобто водолії, можливо, поїдуть в грудні місяці в якусь поїздку, або будуть її планувати на якийсь ближайший період. Так? Принцеса жезлів – це коли, а, можливо, хтось прийде з якоюсь пропозицією до вас, так? Коли вам треба буде взяти і кудись а, неочікувано від'їхати. Так? Тобто якась пропозиція, яка вам дуже сподобається, яка надасть вам тої енергії, коли щось, щось, щось нове буде йти у ваше життя, і ви щось те нового дуже хочете його приймати. У вас хватає тої енергії, сил, наснаги, щоб прийняти те нове, що вам пропонують. І останню колоду беремо для вас, водолії, подивимося, що ця колода нам розкаже, покаже.
Карта Трійки Пентаклів. Трійка Пентаклів говорить нам про роботу в колективі, коли ми працюємо, це дуже хороша атмосфера в колективі, коли нема ніяких конфліктів, нема ніяких недорозумінь. Тобто, а, чи у вас працівники, чи ви працюєте в колективі, там кожен кожному допомагає, там хороша атмосфера, там хочеться проводити час, там є з ким поговорити, там є з ким порадитися, там є в кого запитати поради, так? Або ви будете займатися вирішенням якогось питання, наприклад, втрьох. Це карта колективу, це коли не беріть на себе прийняття якогось рішення в самотності, тобто вам потрібно все-таки людину якась, яка вам порадить, або навіть дві людини. Так? Трійка пентаклів часто нам показує трьох осіб, які займаються вирішенням одного і того ж самого питання, наприклад. Це ще карта може бути якось підза, підзаробітку, так? Можливо, хтось вам запропонує якийсь підзаробіток водолії, і ви за нього отримаєте кошти. Це не є такі якісь великі кошти, але тим не менше це а, така робота, яка от я зробив і відразу отримав а, за неї гроші, так, що довго чекати не треба. Так, ще одну карту для вас. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів — це може бути, знову ж таки, додатковий дохід, так, або коли треба балансувати своїми витратами і доходами. От коли ми все прораховуємо, скільки ми потратили, скільки ми отримаємо, вписуємося ми в бюджет, не вписуємося ми в бюджет. Тобто, коли треба контролювати свої витрати і усердно щось рахувати. Рахувати саме свої фінанси, так, можливо, це фінанси з якихось двох а, джерел, і, і ми прораховуємо. <laughs> Ну, я, ми не можемо водолії без якихось происшествий. Але, тим не менше, я не буду це відео обрізати, тому що в мене всі відео такі, як мають бути. <laughs> Так? Водолії, балансуйте грошима, балансуйте, так? Балансувати вам точно треба, так? Щось у мене вже і випало. А що випало? А випали ви, рицар, рицар кубків на білій машині, так? Водолії, дівчатка, можливо, вже до вас якийсь такий хлопчик стукає до вас з компліментами, з е, признанням, що ви є найкраща і найважливіша жінка в його житті. Так? Ну, давайте все-таки останню карту для водоліїв витягнемо на цей грудень місяць. З чим ви приходите в кінці року?
А приходите ви з вісімкою кубків, знову про якийсь переїзд, знову про якусь поїздку. Водолії будуть в грудні місяці переїжджати. Якщо вам актуально, то ви реально переїдете в кінці грудня місяця, тому що тут у нас карта мир, карта закінчення якогось етапу і перехід на новий етап. Вісімка кубків – це коли я щось старе, що у вас там може бути робота, може партнер, може якась людина, може квартира, там, де ви живете, щось старе вже себе віджило, і ви йдете шукати щось нове. Тобто в нове місце, де вам буде більше емоцій, так? Тому що це вже старе, від чогось вам хочеться відійти, від чогось старого, що вас вже не влаштовує. І ви йдете в пошуках чогось нового. Водолії, я вам дякую за перегляд. А я вам бажаю закінчувати дві тисячі двадцять п'ятий рік на позитивній ноті, з хорошим настроєм, так? А, я знаю, двадцять п'ятий рік він був важким, тому починаємо вже видихати, вже зазираємо в новий дві тисячі двадцять шостий рік, в якому я надіюся, що ми зрозуміємо, для чого такі важкі події і ситуації були в двадцять п'ятому році. Тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Люблю вас і цілую.